Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Протягом останнього вікенду президент України Володимир Зеленський здійснив візит до Нідерландів та Данії. Центральною темою такого візиту, звичайно ж, було питання щодо постачання літаків F-16 нашій державі. І, відповідно, Нідерланди й Данія зобов'язуються поставити Україні винищувачі F-16 після виконання умов для такої передачі. Про це зазначив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час спільної прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським. Як відзначив Рютте, в травні Нідерланди заявили, що навчатимуть українських пілотів для розгортання на F-16. Водночас неможливо проводити навчання у разі відсутності винищувачів. Тобто для навчання потрібна доставка літаків. Сьогодні ми можемо оголосити, що Нідерланди та Данія зобов'язуються передати літаки F-16, коли будуть виконані умови для такої передачі, заявив Рютте. Президент Володимир Зеленський уточнив, що Україна на першому етапі може отримати від партнерів 42 американських винищувача F-16. Надання літаків фактично буде природним продовженням обіцянки президента США Джо Байдена, даної світовим лідерам під час саміту Групи Семи в Хіросімі 19-21 травня в контексті підтримки тренування українських пілотів на американських літаках F-16. Про це заявив також на прес-конференції радник з національної безпеки США Джейк Салліван. Що варто ще відзначити більш по конкретиці щодо передачі літаків, те, що Данія має передати Україні 19 літаків F-16. Ближче до кінця року перша група літаків попрямує до України з Данії. Йдеться про приблизно 6 одиниць. У 2024 році Україні відправлять наступні 8 літаків, а ще за рік, в 2025 році, Україна отримує 5 винищувачів. Про це повідомила прем'єр-міністерка Данії. Тобто дуже позитивний, знову ж таки, візит Зеленського до Нідерландів і Данії. Ми вже бачимо хоча б якісь конкретні терміни з приводу того, коли Україна зможе отримати ці літаки. Це перший момент. І друге, ми вже розуміємо, в якій кількості ми їх можемо отримати. Літаки F-16, знову ж таки, дуже-дуже важливі в контексті контрнаступу, який проводять Збройні Сили України на півдні і сході України, і для того ці винищувачі, знову ж таки, дуже-дуже необхідні для нашої держави. І, знову ж таки, хочеться, щоб західні партнери не зволікали з передачею цієї техніки для нашої держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!